Вважається, що на території України до моменту приєднання Криму, а це 54-й рік, наскільки я пам'ятаю, мусульманських громад не було взагалі. Ну, а ми пам'ятаємо 44-й рік, 18 травня, коли відбулася масова депортація кримських татар, а це основні носії, власне, мусульманської ідентичності, за межі Криму, їх всіх відправили в Середню Азію, і там називалася цифра 250 тисяч, із них лише тільки половина доїхала до місця своєї дислокації, не переживши цієї такої страшної депортації. Тому мені от Саїд Ісмагілов якраз розповідав свої спогади дитячі. Він сам із Донецької області родом, як це відбувалося в його родині, де ті, хто повернувся із цієї страшної от операції, як вони пробували відновити свою віру. Ну, на території Радянського Союзу будь-які священні писання, в тому числі і Біблія, і Коран, були заборонені для вживання. Тобто це вважалися страшенно небезпечні книжки. І Саїд пригадував от ті, знаєте, вивезені Корани, потрьопані такі, тому що вони зачитувалися до дир. Ну і ясно, що не було ніяких священнослужителів в цій традиції. От те, що пам'ятали батьки, те вони прагнули відновити і якось реконструювати. Про репресії саме мусульманського населення України нам, ну, немає достатньо матеріалів, щоб про це говорити. Я думаю, якщо ми хочемо дізнатися, як репресувалися мусульмани, то треба звернутися до досвіду середньоазійських республік, тому що дійсно вважалося, що ця релігія є породженням феодального устрою, що ми от будуємо соціалізм на цих землях, і тому треба викорінювати дуже послідовно і жорстоко будь-які згадки про цю релігію. Тоді, ну, ви то не пам'ятаєте, тому що ви молоденькі, а я ще пам'ятаю, коли в Пошані такі, знаєте, були дуже популярні брошурки «Товариство знання», де про будь-яку релігію жодного разу не писали позитивно. Тобто, якщо греко-католики, то прислужники Ватикану, да? Якщо мусульмани, то обов'язково, значить, прислужники там якихось Саудівської Аравії або там Ірану. Якщо це протестанти, то теж на службі у, значить, якихось служб Сполучених Штатів Америки. Ну і це все активно вбивалося нам в голову, тому і досі нема чого дивуватися, що ми часто до Не мажоритарної релігії до міноритарних релігій ставимося саме виходячи із тих підходів, які були в пошані ще з радянських часів. І от так, як мені сьогодні сказав таксист, поки, каже, не помре останній піонер, значить, до тих пір ми будемо досі згадувати, значить, оті часи страшенні і вважати, що Радянський Союз – це було рай на землі, і прагнути його відновити.